Нічого так не бадьорить зранку, як прекрасний лист з податкової на три листка А4 з повідомленням про те, що нам нарахований штраф у вигляді 1500 гривень. Ось, і це тільки через те, що у нас бухгалтер трішки там невчасно подав якісь дані. Я там сильно не розбираюсь, просто буквально затримались трішки в часі, але все було оплачено, все окей. Ось. У мене просто питання, можливо, тут є податківці якісь, ви напишіть, от, в умовах війни, наприклад, в умовах того, що немає світла часто, якщо там раптом таке сталося, що так, дійсно, можливо, ми там десь в якийсь день чи скільки там втратили і не подали вчасно якісь там дані, це обов'язково на листках А4 в чотирьох чи в трьох листках в конверті висилати на пошту і повідомляти прямо, що ми винні гроші вже 1500 гривень, це тільки штраф. При тому всьому, що ми завжди сумлінно сплачуємо податки. Ми завжди сплачуємо ЄСВ, єдиний соціальний внесок, наскільки я знаю, який не можна і не платити в умовах війни. Ми все одно плачу я, платить моя дружина. І все одно, блядь, ми винні 1,5 косаря. Клас, блядь. Просто шикарно. Можливо, хтось напише, це нормально чи ненормально просто. Якщо напишете, що це типу окей, блядь. Ладно, хай так і буде. Бо в мене щось підгорає просто. <laughs>